Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогодні хочу поділитися з вами дуже цікавим рецептом маринованих помідорів, які не потрібно чекати 2-3 місяці, щоб їх спробувати, а потрібно почекати всього двоє суток. Двоє суток і смакота буде на столі. Спочатку продумайте, яка вам тара буде зручна, тому що двоє суток вони будуть стояти в холодильнику. Я буду класти в 1,5-літрову банку. Я їх накидаю з гіркою, тому що поки я буду їх знімати шкірку, трамбовувати, то якраз ця гірка буде потрібна, щоб баночка була повна. Надрізала помідори навхрест і роблю маринад. Для маринада беру 5 столових ложок цукру. Як набирається з гіркою, просто набираю. І буду брати 2 столових ложки солі. Також набираю, як набирається воно, ось і кладу. Тепер мені потрібно буде ще пару листочків лаврових і перець горошок. Перець горошок беру приблизно, насипаю 15-12 зерняток, ось так. І сюди в кастрюлю заливаю 1 літр води. Це якраз маринад, який мені буде достатньо для моєї 1,5-літрової банки. Дивіться, самі висчитуйте, як вам, для якої тари зручно. Я даю на літр води. І ставлю на вогонь, щоб воно закипіло. Просто щоб воно розтворилося і закипіло. І потім будемо охолоджувати. Тепер наші надрізані помідори навхрест я заливаю кип'ятком. Так як у мене сливка, це дуже тугі такі помідори, їх шкірка дуже туга, то вони у мене в кип'ятку стоять 5 хвилин. Якщо будете брати з тоненькою шкіркою, то вам буде достатньо десь 2-2,5 хвилини. І тепер я їх перекидаю у холодну воду. У воду трохи в холодну додала лід, тому що зараз спека, то в нас не дуже і холодна вода в крані тече. То дала жменю льоду, щоб воно було краще відділялася ця шкірочка. Ось так. І тепер знімаю шкірку. В таких круглих помідорах то вона набагато легше знімається. А в таких сливках вона дуже товста і знімається, ну, бачите, все рівно, як його протримати 5 хвилин, то вона дуже гарно знімається. Якщо ви попробували і у вас погано, вони не можна їх почистити, нічого страшного немає. Візьміть ще, закип'ятіть води чайник і цим окропом свіжим ще залийте на пару хвилин. Цим сливкам, я думаю, нічого не станеться, буде тільки краще зніматися ця шкірка. Ось я вже всі почистила, вже підготувала. Маринад у мене вже за цей час схолов. Беремо в холодний маринад, додаємо 4 повних столових ложки 9% оцту. В холодний.
Тобто він взагалі закипів, я виключила, і він повністю, повністю остиг. Перемішуємо, і це вже маринад готовий заливати наші помідори. Тепер беремо банку і будемо брати ще зелень і чесник. Чеснику я беру 2 головки на таку банку і беру укроп. Укроп уже беру такий старий з стеблами. Він дуже запашний і для маринаду дуже гарно його якраз брати. Часник, дивіться, Хмельниччина, привіт. Дуже гарний вродив часник у вас. Часника даю багато, тому що він сам буде як маринований, він у нас не пропадає. Він буде хрусткий, маринований, смачний, як набереться цього маринаду. І тепер ці помідори закидаю в банку. Стараюся так робити, щоб втрамбовувати, як сказати, щоб пошарово можна було їх накидати. Ось так, і буду так робити, поки не заповню банку. Дуже цікавий смак буде. Ви можете приготувати за ці двоє суток, спробуйте і обов'язково в коментарях мені напишіть, як вам такі мариновані помідорчики. Мої поїдачі то дуже їх люблять. Взагалі, якщо вам подобається мій канал, якщо ви любите зі мною готувати, випікати, консервувати, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. І в коментарях пишіть, які ви ще хочете рецепти побачити в мене на каналі. Ось так я закидала весь часник і зверху трохи ще додаю укропу зелені такої. Якщо у вас є листки смородини, дуже гарно вони сюди йдуть, але ж у нас така спека, що тут ніде цей рік не можна роздобути листки смородини. Ось так я беру листок лавровий, запихаю і холодним маринадом буду заливати наші помідори. Як попадається перчик, то беру, заливаю з цим перчиком. Якщо ви любите дуже гострі помідори, то можете додати гіркий перець прямо в баночку і залити маринадом. Цей рецепт без гіркого перця, вони в міру такі гостренькі, в міру солоденькі, в міру солоні. Ось так я накриваю легкою кришкою і на двоє суток в холодильник. Через двоє суток я покажу вам, які вони гарні на вигляд і запашні. Ось пройшло двоє суток. Дивіться, вони ні колір не змінили. Дивіться, які вони. А вони запашні, запашнющі, часничком пахнуть. Дуже-дуже гарні. Зараз я розріжу і спробую. Обов'язково зробіть такий рецепт, попробуйте і скажіть, як вашим поїдачам сподобалось. І до зустрічі!